Так, бінокуляр. Цей новий у нас. Це можна побачити по цьому кріпленню. От, якщо на ньому є подряпини, потертості, значить він вже нос-, чіплявся до шолому і носився. Якщо він чорний, без протертостей сильних, значить не носили його. Ну, могли чіпляти один раз там і так далі для тесту. От новий по цьому легко визначити. От просто дивитися так, чи він. Зараз покажу, як виглядає е, затертий вживаний. Затертий вживане кріплення виглядає. Виглядає. Ну, цей також не дуже затертий. От, ну, ну трошки отут от фарба стерта. От, трошки видно, якщо під мікроскопом подивитися, то видно, що його одягали вже на шолом пару разів. Це не суттєво видно так. Лінзи мають бути також без подряпин, якщо новий прилад. Ці лінзи так само мають бути цілі, без подряпин. І зразу гумки зручно, що тут на місці закриваються. Зразу раз, раз. Передній відсік. Металева, металева кришка. От. Всередині. Тут тумблер і регульовка яскравості.
Інфрачервона підсвітка, датчик освітлення, який контролює, скільки світла. Якщо буде забагато, він вимкне прилад сам автоматично.